Зараз на сході у зоні АТО перебуває велика кількість прикарпатських силовиків. У найближчі дні ця цифра значно зросте. Усім цим героям, відчайдушним захисникам України, потрібна наша допомога.
Цей центр повинен взяти на себе всі ті моменти, всю ту роботу, яку сьогодні не може з технічних причин виконати Рада оборони через цільовий фонд, який створений при Раді оборони. Іншими словами, нам сьогодні треба запропонувати, виробити спеціальний механізм, спеціальну модель, яка може дати можливість в режимі реального часу, в режимі одного дня забезпечити, в першу чергу, матеріально-технічні потреби наших військовослужбовців, правоохоронців і тих активістів, які сьогодні вже або виїхали захищати нашу державу, або готуються до цього виїзду.
Координаційний центр швидкого реагування – це волонтерський рух. Його створили для того, щоб уникнути довгих процедур тендерних закупівель необхідної для військових амуніції та продуктів харчування. На жаль, через добре укорінену бюрократію майже всі кошти, які люди перераховували на допомогу армії, заморожені, а чекати уже немає часу, на рахунку буквально кожна хвилина.
На жаль, держава, маючи і акумулювавши значні фінансові ресурси в зв'язку з існуючим законодавством, не надає їм належну допомогу так, як би це мало бути, незважаючи на те, що і сесія сьогодні відкрилась, і ніякої лібералізації в бюджетній сфері використання бюджетних коштів, скасування тендерних процедур, хоча б для потреб армії під час ведення бойових дій немає. Жодних бронежилетів так далі не поступає на озброєння нашого особового складу і наших бійців. Наші люди, прикарпатці, потребують допомоги, всебічної допомоги. Це допомога і в окремих елементах забезпечення життєдіяльності, бронежилети, каски і так далі. Це окремі <clears throat> частини озброєння, це приціл нічного бачення, рації, тепловізори, коліматорні приціли, біноклі, дальноміри, то, чого немає сьогодні у них. Частини екіпіровки, особливо складне питання, продовольство, медикаменти, ну і побутові предмети, які першої необхідності, з якими вони стикаються. Ми не можемо сидіти, склавши руки, як громадськість області, і вичікувати, що в Києві за нас все і за наших хлопців вирішать. У нас просто немає іншої альтернативи. Ми зобов'язані діяти.
Умови, у яких перебувають наші бійці, просто жалюгідні, зазначає голова координаційного центру Юрій Романюк. Ще одна мета створення такої організації – це встановлення зв'язку між прикарпатцями та нашими вояками на Сході. Допомога має надходити адресно до кожного силовика особисто.
Пріоритет номер один – це бронежилети і кевларові каски, коліматорні приціли, приціли нічного бачення, рації, тепловізори, глушники. Оце Саме перша необхідна група, яка забезпечує збереження частково, прямо чи побічно життя і здоров'я нашого бійця. Все решта – це вже похідне. Перша проблема – це питна вода, це забезпечення водовозками, консерви, тушонки, цукор, чай, закрутки, згущенки, шоколад, кава, компот, овочі, фрукти, крупи, цитрусові, набір посуди металічної, питна вода в безмежній кількості, ложки, вилки, ніж, мед. Потрібно забезпечити кожного бійця індивідуальною аптечкою, шприцами, жгутами, спиртом, ватою, бінтом, анальгіном, системою, зеленками, йодом, перекисю водня, антишокове, антивірусне, від отруєнь, від простуди, від серця, від тиску, від болю в животі і так далі. Це ціла проблема, яка має бути, умовно кажучи, всюди. Каремат, спальник, чайник, десь праска хоча б на один взвод, тапки кожному індивідуально, кросівки, шкарпетки. По шкарпетках, вибачте, я зупинюся окремо. Ви розумієте, води немає, умов митися і прати будь-яку білизну на сході майже немає. Тому такі предмети першої необхідності, як шкарпетки, вибачте, ну солдат більше одного-два дня носити не може. Тому, щоб його на місяць забезпечити, це треба, ну, щонайменше 15 пар на одного бійця. Просто, щоб ви розуміли масштаб. Майки, там, нижня білизна, балаклавики, підтильники, мило, шампунь, станок, піна для гоління, після гоління, вибачте, туалетний папір, серветки вологі, рушники, зубна щітка, зубна паста, вода, поповнення рахунку на телефон кожному бійцю, десь трійники потрібні, лампочки, продовжувачі.
Координаційний центр швидкого реагування збиратиме як матеріальну, так і фінансову допомогу. Все необхідне миттєво відправлятимуть до пункту призначення. За прозорістю збору та використанням коштів, що надходитимуть на новостворений рахунок, буде слідкувати спеціальна наглядова рада.
Всі кошти будуть витрачатися виключно після погодження з наглядовою радою. Всі кошти будуть звітуватися, висвітлюватися, які поступили, які витратили, на які проводки, по яких сумах, копії накладних будуть виставлятися на сайті, який з завтрашнього дня має запрацювати. Станом на сьогоднішній день уже в системі Facebook є сторінка координаційного центру, яка потрохи висвітлює свою інформацію.
Окрім влади та керівників координаційного центру, перед присутніми також виступали силовики, які вже днями відправляються у зону АТО.
Купити бронежилет і каску, там ведро картоплі на тиждень для військового, там пару носків, берці ті нещасні, набагато дешевше, чим похоронити людину, зробити пам'ятник і потім учити її дітей до повноліття. Пам'ятайте це, пам'ятайте це всі. Думайте про те, що буде завтра. Ми йдемо для того, щоб ваші діти, щоб хлопці 18 років сиділи вдома, вчилися, здавали сесію, кохали дівчат своїх, одружилися, народжували дітей. Ми від 30 і вище підемо і зробимо цю роботу.
Із залу лунали запитання, пропозиції і навіть звинувачення. Не обійшлось цього разу і без казусів. Невдоволена група активістів, які не розділяють ідеї координаційного центру, показово покинула зал. Вони за допомогу військовим, але за своїми методами.
Хтось хоче перетворити це дійство в цирк, хтось прийшов сюди займатися політиканством. А наша Забезпечені 500-700 хлопців, які і не будемо допомагати, незважаючи ні на що. Хто хоче влаштовувати маски шоу, нехай влаштовує на нульовому циклі.
Будь-які зусилля сьогодні, які проявляє чи то влада, чи громадські організації, волонтери, які спрямовані сьогодні для забезпечення наших хлопців, які зараз перебувають в зоні АТО, це є громадянська державницька позиція. А всі, хто планують і роблять будь-які спроби для того, щоб заперечити цю добру і патріотичну роботу, ви зробіть і дайте оцінку самі.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук для програми «Події НТК».